Сьогоднішній день ми починаємо з майданчика Епіцентра, і в нас в продажу з'являється ось такий Nissan Qashqai. На максимальній комплектації: Текна, панорама, парктроніки триста шістдесят, камери триста шістдесят, утримання в смузі, датчики сліпих зон, чотири склопідйомнички, понятно, складання дзеркал, електрорегулювання сидінь, утримання в полосі, автостоп, підігріви сидінь, електричне стоянкове гальмо, мультикермо, навігація, механіка шість, шість ступенів, панорамка, ось так комбінований гарненький доглянутий салончик, ось така апаратурочка у нас в продажу. Кого цікавить, звертайтесь, дзвоніть, пишіть. Кашкайчик рестайлінговий, збережена доглянута машинка, ось така апаратурочка. У нас є на продажу, дивіться, дісочки, які гарненькі. Залишок протектора, ось так. Задній ряд сидінь ось так. Що тут слова лишні, як то кажеться. Гарна, збережена, доглянута машинка. Сів, поїхав. Тому, якщо вас цікавить вона, ми на зв'язочку, номер є в описі або пишіть в приватні повідомлення. Байбайкар, місто Кам'янець-Подільський, Хмельницький шістдесят дев'ять. Ми переганяємо автомобілі з Америки та Європи. Також приїжджайте, обирайте по наявності гарні машинки.